Ісуса Навина, четвертий розділ. І сталося, як увесь народ закінчив переходити Йордан, то сказав Господь до Ісуса, говорячи: «Візьміть собі з народу дванадцять мужів по одному мужеві з племени, і накажете їм, говорячи: винесіть звідси із середини Йордану, із місця, де міцно стояли ноги священників, дванадцять каменів, і принесете їх із собою, і покладете їх на нічлігу, що в ньому будете ночувати цієї ночі». І покликав Ісус тих дванадцятьох мужів, що настановив з Ізраїлевих синів по одному мужеві з племени. Та й сказав їм Ісус: «Підіть перед ковчегом Господа, Бога вашого, до середини Йордану, і підійміть собі кожен на плече своє одного каменя за числом племен Ізраїлевих синів, щоб то було знаком між вами, коли взавтра запитають ваші сини, говорячи, що це у вас за каміння? То скажете їм, що була відділена йорданська вода перед ковчегом Господнього заповіту. Коли він переходив у Йордані, була відділена йорданська вода, і будуть ті каміння за пам'ятку для Ізраїлевих синів аж навіки. І зробили Ізраїлеві сини так, як наказав Ісус, і понесли вони дванадцять каменів із середини Йордану, як говорив Господь до Ісуса за числом племен Ізраїлевих синів, і перенесли їх із собою до нічлігу, та й поклали їх там. А інших дванадцять каменів поставив Ісус у середині Йордану на місці, де стояли ноги священників, що несли ковчега заповіту. І вони там аж до цього дня. А священники, що несли ковчега, стояли в середині Йордану, аж до закінчення всього, що Господь наказав був Ісусові сказати народові, згідно з усім тим, що наказав був Мойсей Ісусові, а народ квапився і переходив. І сталося, як увесь народ скінчив переходити, то перейшов Господній ковчег та священники перед народом. І перейшли Рувимові сини й сини Гадові, та половина племени Манасіїного, озброєні до бою, перед Ізраїлевими синами, як Мойсей говорив був до них. Коло сорока тисяч озброєних вояків перейшли перед Господнім лицем на війну до Єрихонських степів. Того дня звеличив Господь Ісуса на очах усього Ізраїля, і стали боятися Його, як боялися Мойсея по всі дні його життя. І сказав Господь до Ісуса, говорячи: «Накажи священникам, що носять ковчега заповіту, і нехай вони вийдуть з Йордану». І наказав Ісус священникам, говорячи: «Вийдіть з Йордану». І сталося, коли священники, що несли ковчега Господнього заповіту, вийшли з середини Йордану, а стопи ніг священників відірвалися від нього, щоб стати на сухому, то вода Йордану вернулася на своє місце і пішла, як учора, позавчора, по всіх його берегах. А народ вийшов із Йордану десятого дня першого місяця та й таборував у Гілгалі на східньому боці Єрихону. А дванадцять тих каменів, що взяли з Йордану, Ісус поставив у Гілгалі.
І сказав він до Ізраїлевих синів, говорячи: коли взавтра запитають вас ваші сини своїх батьків, говорячи, що це за каміння, то познайомте ваших синів, говорячи, по сухому перейшов був Ізраїль цей Йордан. Бо Господь Бог ваш висушив воду Йордану перед вами, аж поки ви перейшли, як зробив був Господь Бог ваш морю Червоному, яке він висушив перед нами, аж поки ми не перейшли, щоб усі народи землі пізнали руку Господню, що сильна вона, щоб боялися ви Господа, Бога вашого, по всі дні.